Представляємо портативну газову плиту від Alloid моделі GS-2211. Ідеальний варіант для кемпінгу, риболовлі та подорожей. Переваги: потужність 2600 Вт, швидке приготування їжі, складні ніжки, стійкість на різних поверхнях, легка та компактна, зручно брати з собою, міцний корпус і сумка-чохол у комплекті. А тепер тест, за скільки в нас вийде скип'ятити воду за допомогою нашої портативної плитки. Нагадаю характеристики: потужність 2600 Вт. Розхід у нас тут, друзі, 150 грам на одну годину, розміри 275 на 80 на 105 мм. Та запалювати можна за допомогою пропану та бутану. Ітого плюс-мінус 4 хвилини до повного закипання води. Alloid, обирай краще.